Сьогодні вся наша країна вітає сержантів Збройних сил України. Але чи знаєте ви, хто такі сержанти? Сьогодні ми про це з вами і поговоримо. Хто такі сержанти? В українському війську останнім часом відбулося багато позитивних і важливих зрушень та змін. Особливо це помітно на прикладі представників сержантського корпусу. Ми, зрештою, відірвалися від совкової пуповини і наблизилися до системи, що прийнята в арміях демократичного світу. За радянської армії сержанти особливо не цінувалися, хоча в усьому світі сержант завжди вважався представником окремої касти професійних воїнів, шанованих державою за уміння та досвід. А от царська і совєтська армії завжди чомусь підкреслювали виключну роль офіцерів. Давайте ж зазирнемо разом в історію. Загально відомо, що в усіх провідних арміях цивілізованого світу сержантський склад грає ключову роль у боєздатності армії та флоту. Сержант – це лідер та зразок для підлеглих, незмінний помічник офіцера. 18 листопада Збройні сили України відзначають саме День сержанта. Але військова історія красномовно свідчить: воїни-сержанти сотнями років проявляли звитягу, витримку і мужність на полі бою. У фалангах грізної Спарти і Олександра Македонського були воїни, чиї функціональні обов'язки відповідали сучасним сержантам. Сталеві легіони Римської імперії мали у своїх центуріях деканів та декуріонів, десятників, молодших командирів, на яких будувалась міць і непереможність Риму. Шанували сержантів також і в князівських дружинах, і в козацьких лавах, хоча називалися вони зовсім по-іншому. Слово «сержант» перекладається з англійської як той, хто несе службу, службовець. Перші згадки саме про сержантів відносяться до XI століття. Саме так в Англії називали сміливих йоменів та воїнів-лицарів. Саме тоді з'являються і перші шеврони для відзначення саме сержантів. Якщо глянути на однострої сержантів по всьому світу, здебільшого для позначення їх статусу, заслуг і професійного досвіду використовується система, де ключовою фігурою є той самий шеврон. Дослівно, шеврон – це термін, що позначає крокви даху, що скрещується під кутом у верхній вершині. Одна із історичних версій наголошує, що саме знаком шеврон відзначали найхоробріших та найкмітливіших воїнів, які брали участь у захопленні ворожого замку, чий ламаний дах і нагадує шеврон. Цілком природньо, що символом позначення чеснот і заслуг представників сержантського корпусу в багатьох арміях світу став саме він. Чим більше таких кутиків у воїна, тим вищий його статус, звання, заслуги і авторитет у бойових товаришів.
Введені з 2020 року нові сержантські військові звання – це не просто заміна назв у військових квитках та зміна погонів. Це початок ґрунтовної кадрової реформи, покликаної зробити так, щоб сержанти зайняли гідне місце в новій системі побудови перспективних професійних збройних сил України. Над створенням зовнішнього вигляду оновленої системи сержантських звань українського війська працювали фахівці, які взяли за основу саме українські національні історичні взірці періоду визвольних змагань. Традиційні шеврони кутом вгору з характерним візерунком плетінням, що використовувались у системах знаків розпізнання армійських старшин і підстаршин Української Народної Республіки та Української Галицької армії. Зараз, у цей непростий, але переможний час, коли
українська армія завзято б'є російських загарбників, звільняючи рідну землю,
тисячі українських сержантів мужно тримають стрій на усіх напрямках. Адже честь сержанта – це внутрішня гідність, благородство душі, чистота совісті, бездоганність поведінки на службі та у побуті. Сержант – це лідер для солдат, зразок для підлеглих, опора для командира.